А чому це першокласники так радісно йдуть до школи першого вересня? Та все просто, бо батьки їм ще не сказали, скільки років доведеться там навчатися. Хм. Уявіть собі, діти вперше заходять до класу, а вчителька каже: "Діти, відкладіть свої смартфони, досить уже переписуватися в месенджерах. Сьогодні ми вивчатимемо найважливішу букву А". А потім вчителька запитує: "Діти, а який ваш улюблений урок?" І тут маленький хитрун із задньої парти відповідає: "Четвертий, бо ж після нього додому". Ну що тут скажеш? Діти вже знають, де справжнє щастя – вдома після школи. Але в будь-якому разі побажаю вам гарно вчитися, щоб ваші оцінки були такими ж високими, як ваша креативність у відмазках. Чому домашнє не зроблено?